Привіт! Мене звати доктор Сітовська, я є ліцензійний лікар китайської медицини в Канаді. І сьогодні я хочу поговорити про унікальну діагностичну техніку пальпації пульсу, за якою можна діагностувати рівень своїх гормонів. Це є приблизна техніка, вона не дає вам чіткого опису в відсотковому співвідношенні, скільки яких у вас гормонів, але на загал а, зрозуміти, яких гормонів є нестача, яких є забагато а, і які є в нормі, а, це є можливо. Е, цю техніку, власне, е, не створив, а перевів розуміння китайської мови, термінології, розуміння в західну термінологію доктор Джиммі Вей Ченг, який є практикуючим лікарем китайської медицини, а власне засновник багатьох робочих трав'яних зборів. Він сам є з Тайваню, але вже більше тридцяти років лікує людей в Лос-Анджелесі. Він є моїм вчителем. Отже, що це за техніка? Пальпація пульсу. Отже, пальпуючи пульс на правій руці, ми можемо, якщо він є в певній ділянці, там, де ми пальпуємо, він є сильнішим, це означає, що у нас є більше чоловічих гормонів. А якщо ми пальпуємо на лівій руці, ми відчуваємо, що там він сильніший, це означає, що у нас є більше а, жіночих гормонів. І таким чином, якщо ми відчуваємо при пальпації, що є цей пульс є слабкий, буде признаком того, що цей пул, що є нестача чоловічих гормонів. А на лівій руці, якщо ми пальпуємо і він є слабенький, це буде признаком того, що це є нестача жіночих гормонів. А бувають різні випадки. З мого досвіду бувають випадки, коли взагалі нестача гормонів відчувається, особливо це все ж таки в жінок після сорока років відчувається, що і нестача і чоловічих, і жіночих гормонів. Але практика також показує, що вік, коли не вистачає гормонів, молодше, тобто вже в такому після двадцяти п'яти двадцяти семи, часто, коли пальпуєш пульс, відчуваєш, що, що не вистачає гормонів.
От така техніка, вона допомагає такий легкий, швидкий експрес-метод діагностувати, де ми саме знаходимося, в якому балансі. Так? І ця, власне, ця техніка допомагає зрозуміти, особливо, коли ми назначаємо трав'яні збори, які балансують гормональну систему. Якщо у вас будуть питання по цій темі, будь ласка, пишіть мені в Instagram, в Telegram-канал, у мене там є своя група, де ми більше детальніше, більш детальніше я розповідаю за різні питання по відносно китайської медицини і різні питання по здоров'ю. Тому, будь ласка, ставте свої лайки, підписуйтесь, це мене мотивує на подальше створення відео про китайську медицину.